274 предмети археології та старовинні монети презентували у Національному музеї історії України. Знахідки свого часу були незаконно вивезені з країни. А у 2019 році артефакти випадково виявили естонські прикордонники у фургоні, що рухався до Росії.
Вони були вилучені, досліджені, було з'ясовано, що вони належать Україні, і сьогодні вони повертаються на свою історичну культурну батьківщину.
Були і інші варіанти. Цю колекцію могли повернути Росії, звідки вона потрапила до Естонії. Але завдяки нашим зусиллям ми сьогодні бачимо цю колекцію тут.
До колекції, що передала Україні Естонія, увійшли прикраси скіфського часу, передримського та римського часу, а також середньовічні знахідки. Наприклад, кінська упряж рубежу 8-9 століть, перстень із птахом 10-12 століть, монети візантійських імператорів, що були поширені майже на всій території сучасної України.
Найбільш тут унікальними це от є скарб монети візантійські, мідні херсонського карбування, значить, міста Херсонес, знаєте, да, в Криму. От, Севастополь сьогодні, от, який підкреслює українську, так сказати, належність цього. Якщо підсумовуючи це, мова йде про більш ніж 1000 років української історії давньої, от, яку повернула Естонія Україні.
Сьогодні історичний день у тому сенсі, що артефакти, які належать Україні, проробили довгий шлях і нарешті повернулися додому. І це важливо в розрізі того, що ці артефакти є свідченням української культури, української ідентичності, є українським надбанням.
Завдяки спільним зусиллям Мінкульту та МЗС Україна вже отримала скіфське золото з американської та естонської колекції. Наразі дипломати працюють над поверненням 8 українських археологічних знахідок з Нідерландів.